Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про Міжнародний день хореографа. Адже сам, адже це саме той час для вшанування та визнання творчості і майстерності тих, хто робить музику тілом. А більш детально про цей день поговоримо з хореографинею Анастасією Сосновською. Пані Анастасія, радий вітати вас.
Доброго вечора.
А, вітаю вас в нашій студії, вітаю вас з професійним святом.
Дякую.
Минулого року ми вже зустрічалися, вже така традиція в цей день зустрічатись з вами в нашій студії. А що змінилось за цей рік? Що змінилось у вашому хореографічному житті?
Ну, цей рік став для нас таким більш активним, ніж минулий рік. В цьому році, ну, слава нашим захисникам, ми змогли трохи розширити нашу діяльність вже і почали виходити на сцену, почали зараз проводити танцювальні фестивалі, якщо раніше це було тільки онлайн, а зараз і офлайн. Це дуже така гарна можливість для дітей вийти з зони комфорту, вийти на сцену, показати свою майстерність, те, що ми напрацьовуємо щодня в залі. Сценічний досвід, він безцінний. І, ну, це, в принципі, саме те, до чого ми готуємо наших діточок у танцювальній залі. То ось в цьому році ми вже почали потрошку виходити на ці танцювальні змагання, які проходять і в нашому місті, і поза межами нашого міста, тобто є можливість показати себе. Дехто вважає там, що це зараз не на часі, але я вважаю, що розвиток наших дітей – це завжди на часі, для них це дуже важливо, їм дуже важливо мати місце, де вони можуть проявити себе, проявити свої емоції, проявити свої знання та вміння. Вони тоді краще розуміють, для чого вони працюють у класі. Це, ну, безумовно, дуже така гарна можливість показати себе на сцені. Також ми проводили і звітні концерти. Також, я ж кажу, дякуючи нашим захисникам, ми змогли провести наш звітний концерт без жодної повітряної тривоги. Це була для нас велика радість. Також поступово ми і в цьому році ми організовували благодійний концерт. Концерт був направлений на збір коштів для притулку для тварин. Притулок для тварин евакуює зараз тваринок, і якраз їм дуже потрібна була допомога. І наші дітки долучились і зробили таку дуже добру справу. Дуже цікавий був захід. То, в принципі, як наше танцювальне життя оживає, і це дуже, ну, Дуже радує, не можу нарадувати ні дітей, ні батьків, всі дуже ну, щасливі та захоплені тим, що можна потроху рухатися вперед і що життя не стоїть на місці.
А, чудово. Ну, я так розумію, що цей рік був таким насиченим, наскільки це можливо, так? От він був сам насиченим.
Так, так, так.
Ну, це, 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 це не може не радувати. Але повернемо, вже перейдемо до теми нашої програми, так? А, пані Злата, як хореографія впливає взагалі от на емоційний стан, на фізичну форму танцюристів?
Е, вона, ну, зараз вона дуже впливає, в принципі. Ну, по-перше, як для мене особисто, це е, такий дуже гарний варіант емоційного розвантаження. Для дітей так само. Вони приходять на заняття, їх це, по-перше, радує, це музика, це рухи, це активність. Діти, які, наприклад, зараз навчаються на дистанційні, на дистанційці, вони з захопленням приходять на заняття, тому що є куди вивільнити свої емоції. Це раз. Групи для дорослих в нас працюють також. Люди приходять відволіктися від усіляких проблем, приходять насолодитися саме процесом, вони зосереджуються на, лише на деталях роботи власного тіла. І вони не думають більше ні про що. І людина виходить із зали з посмішкою, задоволена, щаслива. Плюс, наприклад, якщо ми пропонуємо заняття стрейчингом, це розслаблення м'язів. Ми зараз дуже напружені, дуже багато таких нервових зажимів відбувається у людей в тілі. І коли вони приходять на заняття зі стрейчингом, ці зажими просто відпускають, розслабляють, і тим самим людині стає легше. Це полегшує головні болі і так далі. Тобто, в принципі, якби всі заняття такої фізичної направленості, вони дуже допомагають людям зараз, саме в період такого емоційного напруження.
Угу.
Тому,
А якщо говорити про тенденції в хореографії, так, які а, вам особливо цікаві зараз і чи впроваджуєте ви їх в свою роботу?
е, ну, для мене зараз цікаво те, як, в принципі, біомеханіка руху. Це дуже цікава тема, спостерігати за тим, як змінюється тіло дитини або там дорослої, дорослої людини під час того, як ми впроваджуємо свою діяльність. Ми працюємо з тим, наприклад, з якимись фізичними порушеннями, ну, незначними, так, там це можуть бути проблеми стоп, проблеми зі спиною. Дуже часто до нас приводять діток і кажуть, у нас є ось така проблема, чи можемо ми її вирішити? Так, ми беремось, ми вирішуємо, і це є, ну, така дуже цікава тенденція в хореографії, коли ми працюємо над покращенням фізичних якостей не, не тільки танцівника, а й, в принципі, які потрібні кожній здоровій людині, аби людина відчувала себе здоровою, відчувала себе комфортно і могла вільно рухатись, в принципі, не тільки на сцені, а й у повсякденному житті.
Тому ось, ну, мені це дуже цікаво, я намагаюся е, і дітей привчати до правильного руху, е, щоб діти розуміли, навіщо вони виконують саме цю вправу, на що вона впливає, що ця вправа дасть дитині. Е, тобто не просто аби ми могли там провести там годину заняття, а щоб навіть, навіть малі діти вони розуміли, навіщо вони це роблять, і як це буде сказуватись на, на їхньому тілі, як це буде змінювати їх тіло.
Тобто, щоб це було і пізнавально, і цікаво для дітей, так.
Так, так, так.
А, які а, виклики виникають у роботі хореографа і проблеми, і як ви з ними боретесь, якщо вони такі є?
А, ну, викликів, ну, завжди багато, в принципі. Ну, зараз, наприклад, мало концертних програм таких, де б можна було показати свої роботи, де б можна було б, ну, дітям представити себе. Фестивалі є, так, вони потрошку повертаються, але концертних програм, ну, зрозуміло, з ясних причин, якби їх менше. Тому як, для того, аби показати максимально там напрацювати дітям сценічний досвід і показати себе як хореографа, поставити багато постановок, поставити якихось цікавих, ну, втілити якісь свої цікаві саме хореографічні ідеї, то, ну, не так багато зараз цього простору. Ну, це зрозуміло, якби, в принципі, зараз і не до концертів. Це такий виклик. Також, ну, багато з тим, що діти зараз дуже замкнуті через дистанційку. І, наприклад, якщо я хочу втілити певний образ в танці, діти багато хто зажимаються, багато хто бояться, тому що вони звикли бути в такому, наче вакуумі в себе вдома. І інколи мені дуже хочеться, щоб дитина розкрилася, але вона от з якихось певних причин, тому що вона не звикла, вона звикла ну, знаходитись вдома.
Тобто через нестачу спілкування.
Так, так, так. Саме через це інколи е, ми або трохи змінюємо напрямок або вектор роботи, або ж, наприклад, намагаємося напрацювати цю проблему, опрацювати її, аби її не було, і тоді дитина розкрилася повністю і втілила той необхідний образ, який би ми би хотіли. Тобто, ну, ось такі, які, ну, основні, так, так.
Основні, напевно, так? А, чудово. Пані Анастасія, якщо говорити про рекомендації, так, які б рекомендації ви дали тим, хто хоче розпочати свій танцювальний шлях?
Не боятися, це найголовніше. Всі бояться того, що ой, а як там подивляться, а ой, та хореографія це не моє, а в мене там щось десь спина не зовсім рівна, або там права нога трошки косить, там, або ще щось. Цього боятися ні, ні в якому разі не треба. Хореографія, вона, в принципі, для того і є, аби вирішувати якісь певні фізичні питання.
Це найголовніше, не боятися. Далі ем, спробувати. Не обов'язково, що вийде все з першого разу. Хореографія – це досить складне мистецтво, особливо якщо там брати класичний танець, так, це дуже складне мистецтво, яке потребує певної сили, витримки, витривалості, наполегливості. Тому якщо з першого разу не вийшло, не бійтесь, не переживайте. Навіть з другого. Я дітям кажу, раз не вийшло, нічого. Другий раз не вийшло, нічого. П'ятдесятий раз не вийшло, нічого. На сотий, можливо, вийде. Тобто це така робота, така щоденна, вона важка і ніколи не можна опускати руки. Це найголовніше, бо дуже багато зараз е, приходять, бояться і ой, ні, в мене не вийшло все, я не буду займатися. Ні, цього не треба боятися. Через п'ять, шість, сім занять, можливо, буде комусь треба більше часу, комусь треба менше часу, це нормально, особливо для дітей. Діти навіть одного віку, вони по-разному сприймають матеріал, по-різному, тому ніколи не треба ставити одразу клеймо, що ой, ні, це все не наше, ми, ми не будемо займатися. Дайте і собі, і дитині час на те, аби звикнути, аби розкритися. І обов'язково результат не буде вас змушувати чекати.
Угу. А з якого віку краще починати займатися? Є якийсь, ну, як скажімо так, прям вік, з якого треба, або з якого вже, ну, краще і не треба займатися?
Ну, зараз, наприклад, в свою студію ми приймаємо діточок від трьох з половиною років. Чотири роки, ну, три з половиною-чотири роки – це, в принципі, ну, найтакий комфортніший вік для дитини, коли вона ще не боїться, вона ще не має якихось певних зажимів, дитина приходить на заняття відкрита, вона відкрита до спілкування, вона відкрита до чогось нового, вона вже може опановувати певні координаційні вправи, вона вже може опановувати певні вправи фізичні, які направлені на силу. То ось це, ну, найкращий вік. Складніше, коли приходять підлітки, які вже мають якісь певні такі фізичні вади, ну там, ну, як сколіоз, або, наприклад, дуже там зажаті м'язи, але це також якби не, не причина не приходити. Можна прийти, і це все можна розвинути, просто треба трохи більше часу. І якщо прийти у віці чотирьох років, це найкраще для дитини, вона і фізично, і психічно адаптується дуже швидко, і ну, це пройде безболісно і в радість дитині.
Угу. А, і підсумовуючи нашу розмову, які плани на майбутнє ви маєте стосовно розвитку своєї творчості в хореографічному напрямку?
Ну, плани поки що розвивати свою школу, розвивати своїх дітей, Розвивати себе, аби дітям давати постійно високий, гарний рівень знань. Ми в цьому році також виїжджали до Києва на майстер-класи і прагнемо цю тенденцію залишити і, ну, якомога частіше виїжджати кудись на майстер-класи до провідних хореографів України. І для того, аби наші діти мали, ну, міцні якісні знання, і для того, щоб вони могли виходити на сцену і показувати дійсно гарний достатній рівень для кожного, ну, для кожної своєї вікової категорії. Це найголовніше зараз, аби ми могли пишатися нашими дітьми і їх рівень могли оцінити на території України інші хореографи на, ну, як достатній.
Чудово. А, ну що ж, я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і, а, звичайно, ще раз привітати вас з вашим професійним святом.
Дякую. Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і ми говорили про Міжнародний день хореографа. В гостях у нас була Анастасія Сосновська. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.